А зараз ми розпочнемо з того, що будемо віджимати горіх мигдаля. Для тих, хто не знає, чим ми займаємося, ми виготовляємо дані преси на 30 тонн, на 50 тонн. На попередніх відео ми вже віджимали такі культури, як розторопша, тмин, вольський горіх, фундук, льон, соняшник, гірчиця, насіння гарбуза, чищене, нечищене. На сьогоднішній день це буде у нас 10-та культура. Процедура стандартна. Попередньо зважили у нас тут кілограм 200 самого мигдаля. Процедура кожен раз у нас стандартна. Відцентровуємо саму діжку по центру штока. Приставляємо один поршень, другий. Зверху це все прижимним бліном металевим, щоб не продавлювало саму фанеру. І все. Качати тут дуже легко. Плунжер, який грубший, це у нас холоста швидкість. Ним качаємо десь до 7 до 9 тонн. Як бачите, на 7 тоннах перші краплі почали в нас капати, підкачуємо до 10 тонн. 10-15 тонн. Якщо олія почала відділятися, більше не треба качати. За 10 хвилин у нас майже накапало 300 мл. З таким результатом у нас ми будемо віджимати з вами ще другий раз. Той самий горішок. Перемішаємо його і за другим разом відіжмемо. В нас деякі зміни по гідравліці в кращу сторону. На маленькому плунжері раніше ставили звичайні гумові резинки, вони з часом стиралися, пускали оливу через верх. В оновлених версіях тут же пішов повноцінний манжет. Як на мою думку, це найкращий варіант і це набагато довговічніше. Пройшло у нас 1,5 годинки, накапало чуть більше, ніж 420 мл. Спустимо тиск. Я думаю, варто перезакласти другий раз. Якихось ще пару капель, грам 100, я думаю, набіжить. В такий легкий спосіб проходить сама випресовка мішечка.
Пройшло в нас ще півгодинки. Тримали тонаж на протязі всього часу 20-22 тони. Накапало трошки більше 460 грам. Як бачите, досі капає. Але ми чекати не будемо, у нас вже міняється погода. І так, в грамах у нас виходить 510 грам, мінус сама тара 60, 450 грам чистої олії холодного віджиму. В пропорції ми попередньо порахували це 37,5%. Трійку у нас тримає фундук, це 59%. Насіння, чищене насіння соняшника, це 42%. І трійку закриває це грецький горіх по виходу. Віджати мигдаль. Все з вас лайки, підписка, коментарі. З мене віджата олія і мигдаль.